Скажімо так, лише однодумців, військовослужбовців, всі ті, хто розуміли, що треба в це вкладатися, ми вкладалися і купували саме ці засоби. Ось. Ну і в 22-му році ми перші свої дві БМП на Херсоні. Завдяки Мавіку ми заповзали до піхоти, закопувались там, відповідно, спеціальні боєприпаси. Ми вже тоді щось компонували, робили, ліпили. Це так само не було централізовано. Знову ж таки, мало хто в це вірив, і ми потім почали розвиватися. Але це був ще третій батальйон 24-ї бригади, і ми фактично, ну, піхотний батальйон. Хотіли щось зробити, максимально, ну, як кажуть в народі, із палок щось зробити для того, щоб бути ефективним. Якщо в Російській Федерації, скажімо, засоби спускаються від верху вниз по вертикалі, то в нас навпаки, знизу вверх. Треба показати, ну, зробити, придумати, зробити, презентувати, показати, який ти ефективний, а після того, можливо, в тебе повірять і тобі дадуть якісь гроші.